Всім привіт! Мене звуть Наташа і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні понеділок, а це означає, що сьогодні буде нове відео з новим стартом в спільному проєкті «Місяць стартів. В'яжу, що хочу. Осінь на носі». Організатори цього проєкту – дві чудові українські в'язальниці Оксана та Вікторія. Посилання на їх канали на YouTube я залишу в описі під цим відео. І трошки нагадаю вам про цей проєкт. Отже, в ньому зібралося більше тридцяти п'яти українських майстринь. Кожного понеділка кожна з нас починає новий в'язальний проєкт. Це може бути все, що завгодно. І шапочка, і шарфик, і пледик, і светрик, і, і іграшка, будь-що. Тому що основна ідея нашого спільного проєкту – в'яжу, що хочу. Звісно, можна в'язати і вже якісь теплі речі, адже в нас вже серпень, погода вже не дуже тепла, і пора готуватися до холодного сезону і готувати якісь теплі, гарненькі в'язані речі. Але все ж таки правила цього проєкту нас не обмежують, і ми можемо в'язати все, що нам заманеться. Отже, в понеділок ми починаємо в'язати цей проєкт, знімаємо для вас першу частину відео, в якому розповідаємо, що ми плануємо в'язати, як. А далі протягом тижня ми працюємо над, саме над цим проєктом і по можливості знімаємо для вас підключення, як цей проєкт просувається. І в п'ятницю ми знімаємо фінальну частину, в якій покажемо вам, що ж ми встигли зробити за цей тиждень. Або нічого не встигли, або вже закінчимо якусь річ. Це вже як у кого вийде. І ви це відео побачите в п'ятницю у форматі влогу з підключенням від понеділка до п'ятниці, щоб вам було цікаво і ви вже побачили повний процес в'язання цього проекту. А ще в мене є до вас одне питання. Я тут міркувала, як буде цікавіше. Чи одразу сказати, що я планую в'язати, чи трошки потримати інтригу, показати вам пряжу, щось натякнути, а потім вже показати процес, і щоб ви самі могли здогадатися, що ж за виріб я в'яжу на цьому тижні. Буду дуже вдячна, якщо ви зараз поставите відео на паузу та в коментарях напишете мені, як ви вважаєте, як краще одразу казати, що я в'яжу, чи дати вам змогу відгадати, дивлячись на нитки, на процес, І трошки зробити відео більш цікавішим. Сподіваюсь, ви вже відповіли, а я зараз переключу камеру і покажу вам, з чим я планую працювати на цьому тижні. А ви, сподіваюсь, здогадаєтесь, що я планую в'язати, і напишете мені про це. Отже, з якої пряжі я буду в'язати на цьому тижні? В мене є ось така пряжа. Це Alize Baby Wool. Зараз покажу склад. Тут сорок відсотків шерсть, сорок відсотків акрил і двадцять відсотків бамбук. Пишуть, що вона повинна була бути м'якенька, не колотися і бути, і повинна бути підходящою для дітей. Сподіваюсь, так і буде. Я ще з неї не в'язала, не знаю. На, так, відчувається дуже м'якою і зовсім не колиться. Сподіваюсь, що так і буде, незважаючи на сорок відсотків шерсті. Так, зараз ще покажу вам п'ятдесят грам в моточку, сто сімдесят п'ять метрів. Ось така ниточка, гарна скрутка, вона така пухнастенька. В мене є блакитний колір і зелений. Я вже спробувала вив'язати зразки з цієї пряжі. Ось такий в мене є зразок. Це я в'язала в одну нитку. І тут це в'язала на четвертих спицях, мені не подобається, взагалі щось диряве. А це в'язала вже на третьому номері, тут вже краще. І я її вже попрала, тому вона така пухнаста, м'якенька, приємна. Але все ж таки мені здається, що полотно трошки таке якесь диряве. А це ж вовна, вона повинна бути теплою. Тому я спробувала ще варіант зв'язати у дві нитки. Ось такий в мене вийшов варіант. Цей же мені подобається більше. Він такий вже щільніший та цупкіший і товстіший. Це вже більше схоже на якийсь теплий вовняний виріб. Не знаю, я ще подумаю, як його зв'язати. Взагалі мені подобається і тут, і тут, але буду ще вирішувати. І також не знаю ще, який колір, зелений чи синій. Отже, я ще подумаю, що в'язати я вже знаю, але вам зараз не скажу, щоб вам було цікавіше. Тому чекайте на моє наступне підключення, яке буде у мене буде через кілька днів, а у вас вже буквально за кілька секунд. І тоді ви вже побачите, який же варіант я обрала, цей чи цей, і що ж я буду в'язати з цієї ниточки. Отже, не переключайтесь і побачимося вже за мить.
І знову привіт! Сьогодні четвер, і я хочу показати вам, що вже в мене зв'язалося до цього часу. Скоро вже буде підсумкове відео, але сподіваюся, що до нього я ще встигну трошки дов'язати. Ось на сьогодні я маю ось таку штуку. Я думаю, тепер ви вже здогадалися, що це буде шапочка. Шапочка ця буде для мого молодшого сина Єгора. Він дуже полюбляє зелений колір і, сподіваюсь, цей зелений йому теж сподобається. Вам на відео, я не впевнена, що дуже добре видно, він якийсь блідий на відео, але насправді він такий більш насичений, такий, я думаю, більше навіть не зелений, більше щось типу м'ятного кольору. Але взагалі йому подобаються всі зелені відтінки, тому, сподіваюсь, і ця шапочка буде в нього в фаворитах. Я вирішила її в'язати з двох ниток. Я вам показувала зразки на одну нитку та на дві. Все ж таки я зупинилася на варіанті в дві нитки, тому що, мені здається, для теплої речі з вовни краще, коли воно таке щільніше в'язання. В одну нитку воно було дуже тонке, для шапки, мені здається, це не дуже добрий варіант. Тому я зупинилася на цьому варіанті дві нитки. Зараз у мене спиці номер п'ять, але резинку я в'язала іншими спицями. Цю я в'язала на чотири з половиною, а цю на, на четвертому розмірі. До речі, розкажу вам, як я це в'язала. Це насправді вже не перша попитка. Це я вже ось цей кусок я зв'язала раніше, і потім мені довелося його розпустити, тому що я від початку цього відвороту почала одразу в'язати візерунком. І в мене цей відворіт взагалі не хотів ніяк лежати. Тут все йшло хвилями, він не прилягав, він стирчав. І тому мені довелося розпустити цей кусок і почати тут в'язати резинкою. І я зв'язала її на менших спицях, щоб в'язання було ще більш щільніше і краще прилягало до голови. І також я в'язала резинку дзеркальну, щоб цей відворіт гарно вкладався. Тобто ось оця випукла частина вкладається ось у цю дирочку. І тоді воно тут гарно лежить, не відстає і тут не відходить від основного полотна. Далі в мене буде йти візерунок. Тут вже пора перехрещувати наступний джгут. Ну, він буде такий, як ось тут на зразку я пробувала, в'язала, такий же він буде йти по всій шапочці. Візерунок досить простий, зрозумілий, тому добре в'язати під серіальчик, або під розмову по телефону, або під чайочок. Зараз у нас погода не дуже, тому теплий чай або кава і в'язання – це гарний варіант.
Для вив'язування жгутів я також використовую допоміжну спицю. Коли жгути маленькі, то я можу і на спицях перекидувати, а тут товста нитка і не дуже зручно, і спиці товсті, тому допоміжна спиця мені тут допомагає. Ось що в мене вже є на сьогодні. Не знаю, чи встигну я закінчити шапочку до п'ятниці. Хотілося б, звичайно, показати вам вже готовий виріб, але не знаю. Можливо, не встигну і тоді покажу вам вже все у підсумковому відео за місяць, але все ж таки спробую. Тому зараз я піду в'язати далі. А у вас через кілька секунд вже буде моє наступне підключення з п'ятниці, з підсумками тижня. Тож не переключайтесь, залишайтесь зі мною, і я покажу вам, що я встигла, або що я нічого не встигла. Побачимось! А ще організатори нашого проєкту, щоб відео було цікавішим і щоб ми могли познайомитися одна з одною, також з вами, з глядачами, запропонували нам відповідати на деякі питання. І для сьогоднішнього відео я обрала таке питання: найяскравіший спогад вашого дитинства. Я тут буду трошки пов'язувати мій процес, щоб не гаяти час, і також буду з вами балакати та розповідати щось цікаве про мене. Отже, щодо мого дитинства, я повинна сказати, що я насправді дуже щаслива людина, тому що дитинство в мене було дуже класне, дуже веселе і в мене купа яскравих спогадів. Тато, мама, я знаю, що ви дивитеся це відео, тому дуже вам дякую за те, що в мене було справжнє, чудове, гарне дитинство. Отже, якщо я буду вам розповідати про всі яскраві спогади мого дитинства, я думаю, мені не вистачить ні дня, ні ночі. Тому розповім вам про один найактуальніший зараз. Справа в тому, що я зараз навчаюся в автошколі і планую восени отримати права. І в мене в понеділок буде перше практичне заняття, і саме через те я останнім часом часто згадую, як батько вчив мене водити машину. Мені було десь років одинадцять, або дванадцять, близько так. І тоді, тоді в батька був запорожець. Такого гламурного, модного бірюзового кольору. Не блакитного, не синього, а саме бірюзового. Навіть зараз я не бачу автівок такого кольору, тому в нас був такий дуже модний автомобіль, який було дуже видно на дорозі.
І ось на цьому запорожці ми їздили на дачу. І після того, як ми вже там зібрали картоплю, поганяли колорадських жуків, ще там щось зробили, тато брав мене, ми виїжджали подалі від людей, від домівок, десь у поле, але там, щоб була накатана ґрунтова дорога, і там тато вчив мене водити машину. І що ви думаєте? В мене все виходило. Я справді самостійно вела автомобіль, всі ці щеплення, газ, гальма, навіть на другу передачу переключалася. На жаль, потім якось я не розвинула ці свої здібності, і тому зараз мені доводиться, тільки зараз я зібралася, щоб навчитися та отримати права, але сподіваюсь, що ті навички з дитинства мені допоможуть, і я зможу швидко і гарно навчитися водити машину. Тому, тато, я знаю, ти дивишся, привіт тобі і дякую. Ось така моя історія. Я вже тут щось трошки пров'язала і зараз покажу вам вже підсумки цього тижня, що я встигла зв'язати. Отже, сьогодні п'ятниця, і ось на такому етапі мій проєкт. На жаль, я не встигла закінчити шапочку, але тут же залишилось небагато. Я ось тут собі помічала, від цього маркера мені потрібно пров'язати ще п'ять сантиметрів, і потім вже підуть убавки та маківка. Отже, я думаю, що попереду вихідні, і я думаю, що за ці два дня я вже закінчу і зі спокійним сумлінням зможу в понеділок починати новий проєкт. Єгору шапочку я вже показувала. Він сказав, що йому дуже подобається, він дуже чекає, коли вже вона буде готова. І отже буде чекати і осени, щоб її одягти. Я думаю, що тиждень був досить вдалий. Так, хотілося мені закінчити, звісно, її, щоб показати вам вже готовий виріб, але як сталося, так і сталося. Нічого страшного. Я закінчу і вже в підсумковому відео за місяць покажу вам і шапочку, і Єгора, <laughs> і шапочку на Єгорі. Отже, рада була з вами бути цей тиждень. Буду вдячна вам за підписки, за вподобайки. Також обов'язково переходьте по хештегу, він знаходиться в описі і в назві цього відео. Там ви знайдете купу відео від наших чудових українських майстринь, купу натхнення. Дивіться, надихайтеся, в'яжіть з нами, бо в'язання – це круто. І коли ти можеш щось створити своїми руками, це круто. Тож приєднуйтесь до нас і до наступного відео. Буду чекати нової зустрічі з вами. Па-па!